Усім заюшечкам привіт! І ви на каналі Різдвяний кролик. Сьогодні у нас буде, можна так сказати, обзор на ось такий от огромний, який ми тільки що купили. Ну, тут розпаковка це буде. Е, набір резинок. Перше, що ми бачимо, це просто дуже багато резинок. Також в наборі є, е, типу, ось такі от бусинки. Зараз ми їх розпакуємо. Опа, дивіться, які гарненькі. Ось так от. Вони мені дуже подобаються. Наступне то у нас гачки. Я їх вам просто покажу, тому що просто гачки. Наступне то у нас будуть ось такі от, типу, ну, штучки. Перше у нас то такий от дельфінчик. Друге то таке от сердечко, типу, рожевеньке. Третє отакий от медведик. Четверте ось такий от морський коник. О, ось такий от. Потім ось така от корона у нас. Авокадо. І все. І я тут побачила якусь дивну штуку, я не знаю, що це таке. Якщо хтось знає, будь ласка, скажіть, я не знаю, що це таке. Якась фігня. Ніфіга не знаю. Так, а наступне то у нас зараз отака от штучка. Я, звичайно, що є, знаю, що є така от штука, але не знаю, як цим користуватися. Зовсім. Правда, повірте. Я хочу з цих всіх резин, ну, ну, ну не прям всіх, сплести жирафа. Типу, але дивіться, це буде не такий от ось там міліпідрик, блін, е, жираф, а великий. Якось отак от.
У нас якось отак от. Відео получилось супер-дупер коротким просто. Я за це прошу велике вибачення, але що є, то є. Все. Ну, а в- дуже дякую за перегляд. Ну, а ви були на каналі Різдвяний Кролик, а я не прощаюсь.